Україна є однією з найпомітніших і найважливіших держав у кіберспортивній індустрії. А українські гравці, в свою чергу, вже понад десять років стабільно є зірками світового масштабу в більшості кіберспортивних дисциплін. Тому сьогодні команда каналу GG.Кіберспорт розповість вам про найтитулованіших українських кіберспортсменів незалежно від здобутих призових. Бо, як не крутіть, а в різні роки та в різних іграх заробітки були не такі високі, як зараз. Номер десять. Єгор Маркелов. Розпочнемо ми з дніпрянина Єгора Маркелова, легенду відразу двох поколінь Counter-Strike. До дві тисячі дев'ятого року в складі Hellraisers і ді ті ес Маркелов встиг зарекомендувати себе як талановитого гравця. Однак справжній успіх прийшов до нього в дві тисячі десятому році, коли новостворена команда Natus Vincere стрімко почала підкорювати Європу. Intel Extreme Masters, E S W C, DreamHack – кожен із цих турнірів тягнув на чемпіонат світу, проте на додачу до них navi ще й здобули золото на World Cyber Games, найголовнішому на той час кіберспортивному турнірі. І серед переможців Маркелов був найбільшою зіркою, здобувши славу найкрутішого снайпера в ка ес один і шість, а портал хел ті ві точка орг визнав його найкращим гравцем світу. І навіть коли Маркелов покинув navi, він усе одно регулярно здобував перемоги, хай і на турнірах меншого калібру. До всього, він був учасником перших дванадцяти мейджорів сі ес го і став чемпіоном Європи на веск дві тисячі сімнадцятого року в складі Team Ukraine. Номер дев'ять. Іван Edward Сухарєв. Ще одна легенда українського Counter-Strike і колективу navi, зокрема. Кар'єру він почав ще в ка ес один і шість на початку двохтисячних і швидко увійшов в перелік найперспективніших гравців. Його історія успіху почалася трохи раніше, ще в дві тисячі четвертому році, коли його команда Pro сто домінувала на більшості турнірів Східної Європи. Наступною командою стала navi, з якою Edward в період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий виграв чотири чемпіонати світу, став стабільно входити в топ найкращих гравців планети і зажив славу короля пістолетних раундів. У дві тисячі тринадцятому році, через півроку після переходу в дисципліну сі ес го, Edward приєднався до команди Astana Dragons, але в тому ж році повернувся назад в navi, з якими виграв ще кілька дрімхаків, старладерів та інших помітних турнірів і тричі ставав фіналістом мейджорів. А зараз, після невеличкої перерви, Edward повернувся на просцену в складі Escape Gaming, і прийдешній реліз Counter-Strike два цілком може влаштувати нам повернення легенди.
Номер вісім. Михайло Хот Новопашин. Михайло Новопашин – перший український кіберспортсмен, який потрапив до європейської організації. І не аби якої, бо німецька ес кей Gaming була найсильнішою мультигеймінговою організацією початку двохтисячних. Зокрема, і в Warcraft три, одній з найпопулярніших ігор того часу. Новопашина можна по праву назвати першопроходцем українського кіберспорту, бо саме Хот не просто перетворив улюблену гру на основну діяльність, а й став мотиватором для багатьох українських гравців і коментаторів StarCraft два, Dota і Dota два. Починаючи з дві тисячі четвертого року, Новопашин ледь не автоматично ставав чемпіоном України з Варкрафту на місцевих кваліфікаціях World Cyber Games, виграв два десятки турнірів і регулярних ліг, зокрема, фактично був багаторазовим чемпіоном Європи і був фіналістом навіть більшої кількості змагань, включно зі світовими фіналами дабл ю сі джі. На превеликий жаль, у січні минулого року Михайло Новопашин помер у віці тридцять п'ять років від раку, назавжди залишившись у пам'яті світової Warcraft-спільноти. Цікавий факт для наших кіберспортивних глядачів. Ви ж помічали, що назва гри Warcraft пишеться нормально, тоді як StarCraft з самого початку мала велику Сі. Причиною цього є фургон Chevrolet, який має назву StarCraft. Тому, щоб уникнути проблем із авторським правом, Blizzard узяли і поставили велику літеру посеред слова. Це візуальне рішення зайшло настільки добре, що потім у лого Warcraft теж зробили велику Сі, хоча в цьому й не було потреби. Повертаємось до наших топів. Номер сім. Олексій White-Ra Крупник. І від Варкрафту ми так само переходимо до Старкрафту в нашому топі. Одесит Олексій Крупник або ж просто White-Ra. Загалом гравець брав участь у наче й невеликій кількості турнірів, але якість однозначно компенсувала кількість, бо статистика в нього вражаюча. Крупник виграв понад чверть усіх турнірів, де брав участь, і лише в третині з них він не був у топ три. До всього, White-Ra міг опинитися в Team Liquid, але щось пішло не так під час переговорів, тому український Протос закінчив свою кар'єру гравцем клубу Mouse Sports. Номер шість. Олександр Kolento Малиш. Зате в Team Liquid добре показав себе інший українець, який без перебільшення зумів узяти все від золотої доби карткового кіберспорту. Перемога на DreamHack, золото в інтерконтинентальній лізі Китай проти Європи і регулярні звитяги в інших турнірах піднімали репутацію українця до небачених висот. І навіть коли золото через рік вже почало вислизати з його рук, Kolento все одно був стабільним фіналістом найбільших турнірів з Hearthstone, здобувши загалом понад тридцять нагород різного калібру.
Що ж, половина шляху пройдена, і тепер ми переходимо до справжніх важковаговиків. Але спершу нагадаємо вам неодмінно підписатися на канал gg Кіберспорт, якщо досі цього не зробили, і підтримати це відео лайком, коментарем і поширенням. А ми будемо і надалі продовжувати тішити вас якіснішим кіберспортивним контентом. Номер п'ять. Данило Зевс Тесленко. Ще одна легенда navi, один із найкращих капітанів в історії C S один шість та C S G O та єдиний гравець зі Східної Європи, який зміг взяти всі нагороди C S один шість. Інші кіберспортсмени України цього повторити не змогли. Після згаданих раніше успіхів navi в один шість і C S G O в дві тисячі шістнадцятому році став капітаном Gambit Esports, у складі якого він вчинив справжнє диво і привів команду до перемоги на P G L Krakow Major Championship дві тисячі сімнадцять, ставши першим українцем, хто зміг похвалитися цим здобутком. Тим часом navi, попри високі місця в світовому рейтингу, мали певні труднощі із перемогами та потребували лідера, тому керівники організації знову покликали Тесленка до себе. Вдруге очоливши легендарну команду, Зевс хай і не зміг повторити свій успіх, зате допоміг navi посісти призові місця на двох інших мейджорах Faceit Major London дві тисячі вісімнадцять і I E M Katowice дві тисячі дев'ятнадцять, а згодом того ж року закінчив кар'єру гравця. Номер чотири. Валерій Біт Ваховський. Цей хлопчина на просцені якихось два роки, а вже впевнено заслужив собі звання одного з найтитулованіших кіберспортсменів. Свій шлях Валерій розпочав із академії Navi eSports Camp, де організація шукала собі молодих талантів, а потім із першого складу Navi Junior. Результати Ваховського переконали тренерський штаб узяти його шостим гравцем головного складу C S G O, а на весняному DreamHack Masters Spring дві тисячі двадцять один, де його команда посіла перше місце, хлопчина вже став повноцінним гравцем основи. І далі понеслося. E P L, E S L One Кельн, історична перемога на Intel Grand Slam. Navi були нестримною силою, а сам Валерій виявився активним співавтором цих тріумфів. Крім того, українські кіберспортсмени вирвали першість і на P G L Major Stockholm дві тисячі двадцять один, де Біт став найкращим гравцем групової стадії. Восени дві тисячі двадцять першого року Валерій Ваховський став найкращим новачком року за версією eSports Awards. Крім того, він став рекордсменом за відсотками хедшотів за раунд на мейджорах.
Квіз для наших постійних глядачів. І раз мова зайшла про мейджори, ось вам питаннячко. Скільки разів navi брали участь у мейджорах із C S G O? А. п'ятнадцять, Б. сімнадцять, С. дев'ятнадцять і Д. двадцять один. Пишіть свої відповіді в коментарях. Navi, як відомо, виступали на всіх мейджорах, а нещодавній турнір у Парижі був дев'ятнадцятим мейджором, тож і відповідь тут теж дев'ятнадцять. Номер три. Олександр ХВОСТ Дашкевич. Олександр Юрійович був відомим у локальних масштабах ще в кінці двохтисячних, але в дві тисячі десятому він став гравцем navi і буквально за кілька місяців уже сяяв на першому турнірі з новенької Dota два The International дві тисячі одинадцятого року, де перші чемпіони світу з Dota два, а заодно й перші кіберспортивні мільйонери, за весь турнір програли лише одну мапу. Домінація колективу продовжилася і в наступні три роки, де команда вигравала тотальну більшість турнірів, а в наступних двох The International navi влаштовували неймовірне видовище в гранд-фіналах. Разом із цим до дві тисячі п'ятнадцятого року ХВОСТ регулярно входив у топ десять гравців із Dota два у світі. І хоча потім ми були свідками неймовірного перетворення Олександра Юрійовича в яскравого кіберспортивного таланта, кількість його регалій усе одно є однією з найвищих в українському кіберспорті. Номер два. Данило Dendi Ішутін. Ось іще один із плеяди перших відомих українських кіберспортсменів. Данило почав грати в Warcraft три, але згодом перейшов на Dota, де в ролі капітана української збірної посів третє місце у Prime Nations. До дві тисячі десятого року грав у складі ді ті ес Gaming, яка була тоді однією з найкращих у світі. Згодом перейшов до дисципліни Dota два і його запросили до організації navi, де Ішутін пройшов точно такий же шлях, як і його тіммейт Олександр Дашкевич. От тільки на відміну від Хвоста, Dendi не закінчив кар'єру передчасно, що збагатило його досьє кількома додатковими призовими місцями в його останні роки в navi. У дві тисячі двадцятому році Ішутін офіційно повідомив про заснування власної кіберспортивної організації під назвою B one T Sports, яка не змогла прославитися. Навіть навпаки, встановила антирекорд за кількістю програшів.
І заслужено посідає перше місце рейтингу Олександр s1mple Костилєв. Перспективний хлопчина уперше засяяв у Team Liquid, де на E S L One Köln дві тисячі шістнадцять вивів команду на друге місце у світі. Успіхи Костилєва не залишилися непоміченими, і у дві тисячі шістнадцятому його запросили в navi, де він виріс в суперзірку світового масштабу, став п'ятиразовим фіналістом і заодно переможцем мейджора, і це на додачу до понад тридцяти виграних турнірів за кар'єру. Портал HLTV тричі визнавав s1mple найкращим гравцем C S G O у дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому роках. І в ті ж роки s1mple також отримував нагороди eSports Awards. Ну а вершиною його визнання стало звання найкращого гравця десятиріччя. Ось такою була наша добірка найтитулованіших українських прогеймерів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на gg кіберспорт, перегляньте інші ролики, які вже є на каналі, і бережіть себе. До зустрічі!